Телеканал один плюс один завершує знімання першого сезону шоу «Міняю жінку». Проект, де дві незнайомі родини з дітьми на тиждень обмінюються дружинами, ну, щоб подивитися на власне подружнє життя новими очима, припав до душі українцям. А остання програма взагалі буде міжнародною. Дружинами обмінялися родини із Києва та Москви.
Москва. Ранок на Красній площі. Українка Оксана стежить за парадом перемоги. Знімальна група працює в умовах посилених заходів безпеки і заторів.
Москва – це суцільні затори. Ми тут їдемо весь час, ми у дорозі, ми не знімаємо майже.
У той самий час у Львові. Росіянку Тетяну тимчасовий чоловік Роман привіз показати Західну Україну. Під дощем вони відвідують греко-католицькі собори і пагорб слави. Після ветеранів Червоної армії Роман вирішує завести москвичку Тетяну в ресторан «Криївку УПА».
Слава Україні!
Героям слава!
О, героям слава! Ніяк, вона все одно по-своєму. А це вже
То після першої буде легше.
будемо вчити.
Тетяні розповідають українську версію історії Другої світової і розігрують справжній театр із пошуком і ув'язненням москаля.
Про меня лично никто ничего плохого не сказал. Что говорят про каких-то москалей, я не знаю. Я просто, может быть, не совсем правильный, что ли, москаль.
Я, кстати, первый раз я в Москві.
Тим часом у Москві Оксана намагається говорити з чоловіком Тетяни українською і навчає його дітей нових слів.
Їм так сподобалося, особливо якісь такі відмінні слова, як, наприклад, там немовля, так, чи будьте чемні.
А от із собаками проблема, вони не сприймають команд незнайомою мовою.
Тоді автоматично, якби до мене дійшло, що треба перейти на російську мову. <laughs> Тому що команда сидіть, лежать, іди сюди.
Увесь цей час у Львові від Тетяни не відходить Інна. Вона одна з п'яти редакторів шоу. Кожна жінка на обмін, що бере участь у програмі, має персонального редактора – дівчину, яка з нею і вдень, і вночі. Вони навіть сплять поруч в окремій кімнаті. Телевізійники стежать за всім двадцять чотири години на добу. Це одне з правил формату.
Я пам'ятаю, як е, звуть не лише її і її прізвище, як звуть всіх членів її родини. Я знаю всі їхні історії, пам'ятаю. А, я проживаю з ними життя.
Інше правило – ізоляція від родини. Жодна із жінок, яка поїхала на обмін, сім днів не має права спілкуватися з власним чоловіком. Перед зйомками сім'ї і їхній спосіб життя докладно вивчають психологи. Під час першого сезону в Україні дві родини-учасниці навіть подали на розлучення, але творці програми не відчувають докорів сумління.
Коли родина погоджувалася на зйомки, для них це був шанс перевірити, чи справді в них є проблеми в сім'ї, чи, можливо, вони надумані. І от, власне, зйомки показали, що так, є проблеми, і вони вирішуються лише хірургічним шляхом.
У Москві, Києві та Львові цього тижня знімуть останню тринадцяту програму першого сезону «Міняю жінку». Після завершення автори шоу обіцяють двосерійний фільм. Кажуть, їм є що розповісти про українські родини. Омелян Щудляк, Олена Чижова та Орест Малькут. Т С Н один плюс один.